Усіх вітаю. Тільки що їздила за тим годинником, об'їздила пів Хшанова, воно мене завело, Бог зна куди. Я шкодую, що я не знімала. Такими дорогами завело якийсь тупік. Коротше, я ледве виїхала, знайшла ту пошту. Десь в такому захалусті завал. Але якось знайшла. Ну і забрала годинник. Тепер їду ще за одною посилкою. То має прийти подарунок Петрові на Валентина. Так що я їду ще туди. І так, я приїхала на Д П Д. Думала, що це я замовила для Петра подарок. І що то його треба забирати. А виявилось, що це мені подарунок. То мені подарунок на Валентина. Потім покажу, який. Це Петро мені замовив. Зараз, знаєте, <laughs> треба ходити по магазинах, довго шукати. Ліг собі вечірком, в інтернеті купив, заплатив і е, тобі принесли додому. Е, ну, так як мене не було вдома, то я не прийняла, а мусила їхати сюди на пункт. Ну, але не страшно. То недалеко. Але взагалі-то дуже добре. Приїхав, забрав і готово. Не треба мордуватися по тих магазинах. Ну, хоча зрозуміло, що є такі речі, наприклад, будівельні, то не замовиш так, ну, не то, що будівельні, а, наприклад, до, до хати там, чи душ хочеш купити собі, чи ванну, то треба прийти подивитися, бо так не вибереш, так можна вибрати, помилитися і в розмірах, то треба бачити візуально. Так що отримала я собі подарунок, а Петра, напевно, завтра прийде. Так що покажемо, які там ми собі подарунки маємо один для одного. Це хорошою новиною. Ви знаєте, що ми продавали нашу квартирку, дерев'яну хатку. І ми знайшли покупців. Я дуже рада. І дуже рада, що ми, власне, покупців знайшли наших, українців. Тому що я, в принципі, хотіла, щоб українці купили. Бо, знаєте, тут такі великі ціни, що українці не можуть купити собі дорогу квартиру. А у нас якраз така, що недорога, і саме основне, що є ремонт гарний зроблений, і що є ем, тераса, городик і так далі. Бо ми, українці, то любимо землю, любимо, щоб... Я не говорю, що поляки не люблять, але якось в нас особливо то розвинуто, тому що Якось так історично повелося, що наші бабці, прабабці, прадіди дуже сильно любили землю. Ну, я теж дуже люблю городик. Шкода, що ми от зараз купили квартирку, але я кажу квартирку, бо що я говорю? Дом, до, будинок. І там немало місця, щоб щось посадити. Ну, просто земельна ділянка невеличка. Ну, але, може, маю балкони великі, я попрошу чоловіка, щоб він поробив мені величезні ящики, туди наносимо землі, і там буду вирощувати на балконах. Ну, яка різниця? Просто треба більше землі, щоб були високі ящики. Так що подивимося, не знаю. І завтра, якраз на День Валентина, чотирнадцятого лютого, ми їдемо заключати з ними умову. І це буде їм подарунок на чотирнадцяте лютого, на День закоханих. Це, знаєте, дуже символічно, тому що в нас теж часто співпадають дати такі великі з нашими або днями народженнями, або якісь свята. І це приємно, просто приємно. Буде, будуть пам'ятати, що от таке сталося на День Валентина. Це приємно. Так що я приїхала на квартиру, мені треба показ-, показники лічильників зняти. І це відео я, напевно, випущу вже після того, як ми заключимо договір, щоб все було нам, пройшло все добре. Наперед не буду нічого е, говорити. Тому я приїхала, зараз подивлюся лічильники і їду додому. І потім вам розпакую ті всі наші посилки і покажу. Всім доброго ранку. Сьогодні чотирнадцятого лютого Валентинки. І ось такий у нас сніжок. Ось така погодка. І усім в цей день бажаю кохання. І ось цей годинник. Дивіться, який класний. Він зроблений з дерева. Бачите? Повністю дерев'яний. Я купила в одної жіночки, яка на Фейсбуці виставила. І він на Амазоні коштує біля вісімсот злотих. Тому що це дерев'яний. І він взагалі тихенько ходить, дивіться. Бачите, не чути, як тікає. Я вам зараз покажу другий годинник, який у нас є. Він так тікає, що ми з іншої кімнати чуємо. І от він є, я розпакувала. І Петро мені повісить в нашій спальні. Буде дуже гарно. Підходить до нашого дерев'яного інтер'єру.
І він коштує двісті вісімдесят злотих, з доставкою триста. Так що отакий годинничок. Я дуже задоволена, мені дуже подобається. Дивіться, цей годинник, що у нас висів на старій квартирі, я його забрала. Я його, в принципі, не хотіла забирати. Але моя мама каже, та лиши, бо мені дуже він подобається. Може, вона собі забере його. І ось він, як він голосно ходить. Ми його чуємо аж в спальні, <laughs> як засинаємо. Так що дуже добре, що той тихенько ходить. А цей йому товаришує. Теж в коридорі тут висить, це годинник тут лишився. Але він, бачите, має ще й таку стрілку, він так голосно ходить. Але ми так лишили його, бо нам підходить в інтер'єрі, щоб він тут був. Мені подобається така природа. Гарний. Ну, а це той подарунок, про який я говорила, що мені Петро замовив на Миколая в інтернеті. Це ось така фритюрниця. Ось бачите, тут можна готувати різне без олії. Ось. Я ще не пробувала. Вона невеличка, якраз на нас двох. Ось така от фритюрниця. Ми будемо тут готувати без олії. п'ятнадцятого лютого. Дивіться, яке сонечко у нас. Трошки був сніжок, але починає танути. Субота, пів десятої дня. Там лісок у нас. Ви знаєте, за тим всім, тими всіма проблемами, тими всіма роботами нема часу піти в ліс. Дивіться, навколо нас всюди ліс. І з цього боку. Де би око не кинуло, всюди, всюди буквально ліс. Іди і гуляй. Ну так ні, нема часу. Може, сьогодні вдасться піти з чоловіком погуляти після роботи. Він прийде десь біля третьої, і ми підемо погуляємо. Ну що ж, Петро прийшов з роботи, я його погодувала, і він каже, що він такий змучений, що він навіть не має сили гуляти. Так що, може, завтра в неділю зранку встанемо, поснідаємо і тоді підемо погуляємо. А зараз наразі такий сніжок.
Трошки відпочив, і ми вийшли в центр трошки погуляти. Дивіться, як нападло сніжку, як гарно. Ось так. Слухай, а ти навіть не знаєш, що в нас є пам'ятник Святого Миколая?
Знаю.
Не знаєш?
Я бачив репортаж.
Ти тільки побачив, знаєш де? У новинах.
Но.
Але ти в оригіналі його не бачив, я тобі зараз покажу.
Не бачив.
Пішли. Пішли, я тобі покажу. Дуже гарно. Дивись, як сніжок випав. Таке свіже повітря, таке, знаєш, насичене киснем. Просто люкс. Але я не розумію одного, чому вони той пам'ятник не підсвітлили? То було б набагато гарніше. А так він стоїть в темноті. Ти знаєш, я недавно була в тому костьолі, і там якраз йшла служба, і там співали. І було дуже гарно.
Угу.
От. Зараз покажу тобі пам'ятник. Дивись, як гарно, коли сніг і підсвічується, і то так світло-світло, бач? Дуже гарно. О, а пам'ятник в тіньку. Ну, ну, це треба їм написати, щоб вони якось то продумали. Ну, він має бути хоча б зверху якийсь фонарик і освітлюватися.
На нього можна пустити якесь світло, та.
Правда? І було би гарно. А так він зовсім в тіньку, бо ми тоді...
Було би. А, тут бач, тут є світло, але воно слабеньке.
Та воно дуже слабеньке. І ми минулого разу гуляли, і ми взагалі не бачили того пам'ятника. Куди воно світить? Ну то світло, ну куди? Ну це дивно, воно взагалі не підсвічує. Бачиш, то Святий Миколай. От. Святий Миколай, патрон міста Хшану. Патрон міста Хшану. Ще раз вам покажу того Миколая, як на нього сніг нападав. Петь, іди подивися. Бачиш, тут уже так терли той мішочок з багатством. Напевно, тут гроші якісь. Що він вже блистить. Весь пам'ятник зелений, а мішочок блистить. Так що давай три, щоб тобі були, щоб тобі було багатство. Файно?
Так.
Ну, бачиш. Так що я тобі показала, що в нас є пам'ятник. Добре, що ми дивимося кшановські новини, так би навіть не знали, слухай. Пройшли би мимо. <laughs> Файно?
Так.
Бачиш, тут дітки якісь. І він діткам дає гроші. Дітки, а тут чоловік і жінка. Але якось так зробили, що їх не видно. Хай би більш...
Чоловіка і жінку не видно. Дітей видно, якби ти не сказала, я б не побачив.
Більш... Ну, бачиш, більш випукло треба було їх зробити.
Угу.
Якось дуже сильно вони в тіньку. Так що такий у нас пам'ятник. От. Давай зробимо фотку на пам'ять. І ось такий в нас Хшанов, коли випав сніжок. Е, зараз, е, яка година, до речі? Бо я позавчора в шостій вечора знімала, не було ні одної людини.
Пів сьома. За, за, за двадцять п'ять.
Пів сьома. <laughs> Пів сьома і теж майже ні одної людини. Там якась одна людина з аптеки виходить і все. Сьогодні субота, п'ятнадцятого лютого. І людей нема. Ні, вон ще одна людина йде. Так що в центрі Хшанова спокійно. Добре, давай робимо фотку і йдемо. Дивіться, я навіть не бачу, що на центрі Хшанова є такий гарний будинок. Бачите, які там архітектурні компоненти гарні. Ото деколи дуже корисно ходити, гуляти і побачити таке. Дуже гарно. Старий такий будинок. А ти бачив, що є такий будинок? Я перший раз бачу. Дуже гарно. Ринок тринадцять. Ми вішаємо годинник.
Ну, тут нормально.
Чекай, я там встану, подивлюся. Може, трошки вище. І трошки більше вправіше. Воно не посередині.
Я боюся в дріт попасти, ну добре. Так.
Отак, добре. Давай примірся. О, добре.
На.
Постав, кинь на ліжко, бо я знімаю.
Це таке тверде. Йопересте.
Провалився. То таке тверде, а потім провалився. Ти, напевно, попав між ребра. Знаєш, між блоками. Якраз попав між ребра. <laughs> Ну, але ж на шурупі зато буде тепер триматися добре.
Добре, далі, чесно кажучи. То не тим боком.
<laughs> Ну, ну. О, клас. Ну, все, супер. Нам до нашого інтер'єру пасує. Тільки що тут зробимо ремонт, побілимо, щоб було чистенько і все.
Не зависоко.
Ні, якраз добре, нижче то не добре.
Так десь до гори дивитися.
Не зависоко, все добре.
Я би нижче давала.
Ну добре, дякую. шістнадцятого лютого. Сніг, сніжок, засипав поріжок. Побігли ми погратися у сніжки на лужок. Отак. Падає сніжок гарно. Бачиш, який великий сніг падає?
Новий, ну?
Ну, гарно.
Нормально літом холодово.
Ну. <laughs> І не холодно, не є холодно. Але сніг.
Ні, потепліло.
Бо сніг падає, тому потепліло.
Ну, ну, ну.
Ну.
Ніби по жарі пішов.
Ну.